Друга книга Хронік, 25 розділ. Йдеться про молодого царя, який отримав неабияку відповідальність. У віці 25 років він стає царем. Розділ став дуже цікавим для мене, тому що мені також 25 років, і я подумав, яким же чином він правитиме, чим керуватиметься цей молодий цар. Чому? Тому що мудрі люди кажуть, що в молодому віці дуже важливо мати чітко сформовані цінності, тому що ці цінності визначають наше майбутнє. В другому вірші автор підказує нам, говорячи про цінності царя. Сказано так: «І робив він угодне в Господніх очах, тільки не з цілим серцем». Отже, перед нами розділ про вибіркову відданість. Розглянемо три основні речі про вибіркову відданість даного уривку. Перша з них – це те, що вибіркова відданість, вона призводить лише до часткового послуху. Ми побачимо на сторінках цього уривку те, що коли до царя прийде пророк Божий, вперше він його послухається, а іншого разу він відмовиться взагалі його слухати. Християнство – це стиль життя, а не якийсь окремий його період. Такий стан є дуже небезпечний, тому що таке життя стає негативним прикладом для інших людей. І буває, інші кажуть, якщо він християнин, то я не хочу йти до церкви. Друге – це те, що вибіркова відданість, вона залишає місце для власних амбіцій. Ми побачимо, як цар, як і, можливо, кожен інший зробив би. Він утверджує своє царство, він збирає сильну армію. Але для чого він це все робить? Що мотивує його? Чи це бажання знайти і поклонитись Богові, шукати його волі і прославити його, чи насправді це все пориви власних амбіцій? Думаю, що це другий випадок. І третє, умова посвята залишає місце для гордості. Перемігши Едом, цар стає дуже пихатим. І оця його гордість, вона призводить до того, що він вирішує помірятись силами з ізраїльським царем Йоашем. Відбулася битва, і Амація зазнав поразки. Якщо зробити висновок для нас, ми бачимо уривок, який говорить про 25 років змарнованого правління через те, що відданість царя була вибірковою. Справа в тому, що сатані достатньо лише частинку нашого серця, навіть не всю його половину, лише частини достатньо для того, аби почався загальний процес гниття. Читай та корись слову. Це буде наш висновок сьогоднішнього дня. Тому що саме тоді ми зробимо все зі своєї сторони для того, щоб в нашому серці не залишилось місця для сатани.